Я розвчилась розмовляти. Всім привіт! Я Зеро, ви все ще на каналі Ql zero, і сьогодні огляд на п'ятнадцятий скетчбук, третя частина. Він тут трошки змінився, я тут додала йому трошки наліпок, оце наліпка, оце не наліпка, скотчем приклеїла. І, в принципі, він більше не буде таким пошкодженим, ну, більш ніж він зараз є, того що він вже завершений. Я його завершила буквально тиждень тому, чи якого там числа? Якогось там числа. Ми закінчили на вісімдесятій, і зараз ми йдемо до сто двадцятої, так? Так. Я потрошку забуваю, як це знімати, мені треба повертатись, мені треба прям повертатись. В цей раз я спробувала штатив поставити трошки в іншому місці, тому що зазвичай він стояв в мене десь отам. Але зараз він стоїть ближче до мене, то, можливо, із звуком будуть деякі... Коротше, буде трошки відрізнятися по звуку, ніж раніше. Оцю сторінку ми бачили, ми бачили, я бачила, всі бачили. Якщо ви не бачили, то дивіться, ось і ось оця сторінка. Якщо ви хочете подивитися минулі, то заглядуйте на канал і дивіться минулі частини. Або я колись викладу, типу, Quick Sketchbook Tour, і там ви подивитеся. Це замальовки. Я в минулій частині казала, що я почала малювати по замальовкам, і ось я продовжувала. Тут я продовжила прям кожного дня малювати. Зараз вже я кожного дня не малюю, я не знаю чого, але скоро знову почну більше малювати. Так, до речі, кролики, ще більше кроликів. Оцей полуничний тортик з кроликами, просто смакота, напевно, така. Так. Але тут я писала свої оцінки. Вони не дуже класні, але та, це я тут приблизно дивилась, що в мене може бути по якому предмету за рік. Та. А отут просто намалювала кролика для відео в TikTok і потім просто щось домалювала. Це, коротше, хлопчина. Я малювала його в магмі один разок. Я його ставлю сюди. Я вирішила його намалювати ще в, ну, тут в традіжці. Він в мене не дуже вийшов. Але зараз я його ще й в діджиталі ще раз малюю. Вже декілька тижнів намагаюся його намалювати. Фокусуйся. А це скетчі заради скетчів, зламана, але щаслива. Я навіть ближче піднесу. Це ровер. Ровер. Я почала грати в Wuthering Waves, і мені дуже подобається. І я якось хочу намалювати всіх персонажів, які в мене є. Тобто всіх резонаторів, які я отримую, я буду малювати колись. Це замальовки. Коротше, там, де стоїть день, день, то це замальовки, і ви, в принципі, можете перейти в телеграм-канал по замальовкам, якщо ви його знайдете. І там вже по хештегу день такий, то мінус оцей день, який тут стоїть, і це будуть Е, правильні, правильні референси того, що тут стоїть на день раніше. Ой, на, на день, на день пізніше, так. Тобто, якщо це сто сорок восьмий тут стоїть, то значить в замальовках це день сто сорок сьомий. Я не знаю, чого так, не питайте мене, та просто не питайте. Скетч заради скетчу. Тут я намагалась зробити щось з перспективою, того що, ну, мені хочеться малювати щось таке, знаєте, динамічне, перспективне, щоб воно прям гарно було, але якось, ну, не знаю, воно якось не виходить. І тут я намагалась це зробити, але трошки все ще не виходить. До речі, всі, хто дивляться, їм подобається ось оцей котик, тому що він такий прикольний дивиться. Е, знову замальовка. Це я малювала по фотографіям з Пінтересту, думаю. І оце теж. Коротше, з референсів теж малювала. Того що мені хочеться зрозуміти, як воно, отак воно, як, коротше, там. Там в цьому референсі фотографії і збоку намальовані ці е, побудови. Я намагалась, в мене поки що нічого не виходить. А це, коротше, є телеграм-канал «Навчу малювати», або «Хочу навчитись малювати», або якось так. І там у них теж почались типу уроки, і перший день отакий, то другий день такий, то і так що пізніше тут теж будуть, там, де буде з, з, з якогось кутка написана циферка, це значить, що це був день з цього «Навчи малювати». Ну, а тут по канону сторінки самого скетчбуку, ви можете писати, який скетч вам сподобався більше. Мені буде цікаво почитати. Вирішила намалювати Іла. Чого я вирішила намалювати Іла? Прям так розмалювати, прям завершити, да, міні-картинку. А я побачила в Тіктоці відео типу Old Art, New Art, або типу старий дизайн, новий дизайн, і вирішила намалювати мого Іла і зробити з ним відео. Да, в Тіктоці виходило минулий, минулий час більше відео, ніж на Ютубі, хоча на Ютубі я сижу частіше, по суті. Та. Тут знову щось з перспективою намагалась, з динамікою намагалась. Та просто якісь квіточки, щоб заповнити сторінку. Та це оце навчи малювати, малювали шари, сфери, I don't know. Конан! Конан! Знову намагання малювати чогось динамічного. Все ще, не знаю, мені все ще не виходить. Намагаюсь щось таке цікавеньке робити, і в наступному скетчбуці теж намагаюсь. Намагання, можливо, колись, колись я зможу це малювати спокійно, в будь-якій позі, в будь-яких цих. Останній день школи, і тут, коротше, теми, які мені треба вивчити до, шостого нуль восьмого, <laughs> тому що шостого нуль восьмого починається новий навчальний рік. Е, референси. сто перша сторінка, сто один далматинець. Їх тут не сто один, але далматинці. Не знаю, мені хочеться малювати на сто першій сторінці далматинців, можливо, колись я зможу їх дуже класно малювати. Референси і плюс, ну, тобто один референс, та? Два референси, один, два, а все інше це просто, просто так намальоване, чисто щоб, щоб розмалюватись. І потім йде опять навчи малювати. Не навчу, я не вмію, я теж вчусь. Потім в мене на практиці з'явилась дівчинка, яка буде робити в тому ж місці практику, але в наступному році. І ось вона мені намалювала таку маленьку картиночку. Її звать Бессі, тут її ім'я. На жаль, в неї ще немає інстаграму. Вона сказала, що колись вона його зробить, і вже тоді мені напише. Але зараз в неї його нема. Так. I'm sorry, я б дала вам її інстаграм. Вона класно малює, в неї багато малюнків, дуже гарних. Вона мені їх показувала. Але чого вона їх не виставляє? <laughs> Так, це теж референси. Це я по референсу зробила просто якусь картинку, того що, ну, кролик, ну, кролик. Ну, просто ж кролик. Так, знову навчу малювати, не навчу, все ще не вмію. Мені дуже сподобався шостий день, мені подобається таку всяку штуку малювати. А от е, всякі кубики, всякі такі квадрати, я не, я не можу, не можу, не знаю чого. Мені більш подобається таке плавненьке, гарненьке, миленьке. Референс, який в референсі, який в референсі. Мало хто, напевно, це помітив в замальовках, але тут зібрано три референси в одній. А це знову іл. Чого ні, чого ні? Того, що я тут е, згадала, що в мене є отакі маркери. Це, до речі, Конан, де він там. Я його намалювала цими маркерами, чисто тільки ними. Вони дуже прикольні, мені вони подобаються і, в принципі, їх можна використовувати. Так, це я малювала свій сніданок, а потім я малювала морозиво, потім я малювала просто те, що в мене стоїть в кімнаті, щоб заповнити сторінку, тому що ось це було гарно намальовано, все інше таке собі. А тут I need tea, я все ще need tea, але більше тепер хочеться води, того що жаркувато. Скетчі заради скетчів. Тут я намагалася просто розмалюватись, того що мені треба було трошки більше помалювати, і я не знала, як мені почати, як оце, я просто намалювала декілька картинок. Да, декілька картинок. Потім я знайшла фотографії, референси в... Наче це з Pinterest, тут не стоїть день, так що, якщо я знайду на телефоні, то ви побачите оригінали цих двох, так? Пум.
Це Фріск з Андертейлу, з цим Мерсі. І тут картинка, яка була раніше. Я малювала Фріск теж. Оченята. День восьмий по замальовкам. Ой, не по замальовкам, а по цим навчи малювати. І це день дев'ятий. День дев'ятий мені дуже сподобався. Я люблю всякі такі башенки строїти з фігур. І тут знову йде Фріск. Фріск майже вся намальована цими маркерами. Не реклама, прикольні штуки. Та, ну, не знаю, мені хотілося намалювати повноцінку, і потім в один момент вона вийшла, і я така: да, повноцінка, треба її викласти в Інстаграм. Ви її бачили в Інстаграмі? Я не бачила її в Інстаграмі, так що, напевно, це що, все? Це що, все? Мені стає сумно. Так, сторінка Іла і його нового вбрання. Не канонне вбрання, хоча, в принципі, все, що я малюю з Ілом, все це канон, того що в нього ще немає ніякого ні комікса, нічого. Але ось такий він гарнюня, намальований е, різнокольоровим олівцем одним. Та, ну, коротше, друга частина, четверта частина вийде трошки пізніше. А я поки що закину стікер з Тодорокі в кінець. А тут ми поставимо ми, я. Мені треба навчитись говорити не ми, тому що, по суті, то огляд роблю я, а ви просто дивитесь. Та, з мину... зворотні тут сторінки, сторони. Я розвчилась розмовляти. Немає нічого, коротше, тільки з цієї сторони щось є. Я дякую вам за перегляд. Просто дивіться далі. Все. Чао.